Восени вибори. Новопризначений ректор Чернівецького національного університету Руслан Білоскурський розповів, що планує оновлення управлінської команди. Деканів обиратимуть колегіально, а от проректорів призначатиме сам. Про основні напрямки розвитку Ч Н У далі у сюжеті.
п'ятнадцятого травня в Ч Н У імені Юрія Федьковича пройшли вибори. З-поміж чотирьох кандидатів колектив обрав Руслана Білоскурського. А от призначили його нещодавно.
дев'ятого липня був підписаний наказ міністра освіти і науки України Оксена Лісового, і з десятого липня я приступив до, заступив на посаду ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича.
За словами ректора, у його контракті чітко зафіксовані показники діяльності та цілі університету, яких потрібно досягти протягом перебування на посаді.
Цифровізація освітньої діяльності. Тут ми говоримо про як про формування відповідної системи цифрового навчання, так і про повну цифровізацію і систему електронного документообігу.
Саме тому в університеті може з'явитись посада проректора з цього напрямку. Що стосується решти керуючого складу Ч Н У, Руслан Романович переконує, потрібно сформувати команду, яка допоможе забезпечити усі умови контракту на найближчі п'ять років.
Вересень-жовтень в університеті буде відбуватися достатньо велике оновлення управлінської команди. Це зумовлено тим, що у половини фактично деканів, діючих деканів факультетів, директорів інститутів завершуються контракти. Причому вони не просто завершуються, а згідно до норм закону про вищу освіту вони вичерпують максимальний термін перебування на цих посадах. Відповідно, будуть призначені нові декани, нові директора. Так само вже іде і буде певне суттєве оновлення серед команди проректорів університету.
Деканів та директорів призначатимуть за результатами виборів, а от на посади проректорів кандидатури підбиратиме керівник вишу.
Закінчився контракт у першого проректора, було призначення виконувача обов'язки першого проректора, декана факультету педагогіки, психології та соціальної роботи професора Федірчик Тетяни Дмитрівни. Так само закінчився контракт у проректора з науково-педагогічної роботи з питання навчального процесу Федорцова Дмитра Георгійовича. Дмитру Георгійовичу був підписаний наказ на призначення В О.
Також перед закладом стоїть завдання фінансової автономії, додає Білоскурський.
З зароблених за спецфондом коштів певний відсоток ним будуть скеровувати і використовувати за рішенням керівників структурних підрозділів, структурних підрозділів, щоби разом з обов'язками керівники отримували і фінансовий ресурс для реалізації тих чи інших завдань.
Окрім того, Руслан Білоскурський висловив подяку попередньому ректорові Роману Петришину.
В нещодавньому консолідованому рейтингу закладів вищої освіти України наш університет посів шосте місце рейтингове з близько двохсот університетів. Попереду Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича лише два київських, два львівських і один харківський заклад вищої освіти. Варто подякувати ректору Петришину Роману Івановичу, в значній мірі завдяки якому та його діям університет займає на сьогодні саме такі позиції.
Через повномасштабне вторгнення немає можливості проводити капітальні видатки. Відтак масштабні ремонти на паузі. За словами нового ректора, нині приводять до ладу душові у гуртожитках, а в майбутньому планують зробити кімнати з покращеними умовами. Що стосується проблем зі світлом, то в університеті також активно готуються до нового навчального року та за допомогою міжнародних партнерів забезпечують приміщення Ч Н У генераторами та батареями живлення. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.